Марія, ти особлива. Твоє ім'я означає улюблена Богом та життєдайна. Ти жінка, що вміє бути сильною, коли інші здаються. Ти знаєш, що значить віддати все заради близьких, а потім зібратися з силами і йти далі. Ти тиха, але твоя рішучість відчувається на відстані. Ти вмієш мовчати тоді, коли слова не потрібні, і говорити, коли мовчання болить. За твоїми очима глибина, за твоєю усмішкою сила, яка допомагає всі долати труднощі. Ти можеш не мати багато, але завжди віддаєш найкраще. Твоя любов, твоя турбота – це те, що робить цей світ теплішим. Ти вмієш дарувати те, чого не можна купити – час, увагу, підтримку. І навіть коли життя підкидає випробування, ти не опускаєш рук, бо знаєш, що не одній тобі доведеться пройти через труднощі. І ти справляєшся, бо ти Марія. І саме тому твоє ім'я таке важливе. Ти – підтримка для інших, а твоя душа – це надія для тих, хто поруч. Ти – символ того, як навіть в найскладніші моменти можна знайти сили йти вперед. Ти Марія. І це ім'я відлунює в кожному твоєму кроці, в кожному твоєму жесті, в кожному твоєму слові силу. Ти приклад того, що значить бути справжньою жінкою, яка не боїться бути слабкою, коли потрібно, і сильною, коли цього вимагає життя. Ти Марія, і ти найкраща.